Четвер, 4 травня. Істину потрібно сповіщати тактовно. Блаженний муж, котрий подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Якова 1:12. Наші служителі, котрі несуть світові вістку благодаті і застереження, часто вдаються до різких висловлювань, чого краще уникати. Їм слід ретельно обдумувати кожне своє речення. Не можна вимовляти жодного слова, яке дасть противникам нашої віри перевагу над нами. Не говоріть жодного слова з помсти, не має бути навіть нічого близького до слів, які можна було би тлумачити як звинувачувальні. Нехай кожний прочитає і порозмірковує над змістом тексту Святого Письма, де йдеться про те, як Христос, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду. Істина витримає будь-яку протидію, сповіщайте її рішуче, але в дусі Христа. Нехай усі індивідуальні особливості служителя будуть сховані в Ісусові. Нехай не зірветься з уст Божих слуг жодне слово, здатне викликати дух помсти у противників істини. Не робіть нічого такого, що може розбудити дух дракона, бо він незабаром дасть про себе знати і в усій своїй драконівській люті повстане проти тих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Об'явлення 14:12. Особисті спадкові нахили та природна вдача завжди намагаються проявитися в нашій поведінці. Однак наше «я» має бути сховане в Ісусові. Істина повинна бути виявлена у всій своїй красі, урочистості, піднесеності та шляхетності. Нехай те враження, яке вчитель істини справляє на душі, близькі до загибелі, буде не швидкоплинне, а стійке та тривале, як сама вічність. Дайте можливість Святому Духові прийнятним способом формувати характери людей, котрі навертаються до правди та світла. Пильнуйте за кожним своїм словом, приборкуйте всі свої емоції і не давайте дияволові жодного приводу здобути перемогу над віруючими. Прийде час, коли ми станемо перед представниками влади, правителями і суддями землі, відстоюючи істину. Тоді Божі свідки будуть здивовані з того, що їхні погляди, слова і навіть необережні, необдумані випади, яких вони припустилися, засуджуючи неправду чи пропагуючи істину, будуть з точністю відтворені. Цитуючи їм їхні нерозважливі вислови та ще й перекручуючи їх, вороги істини отримають перевагу. Демонські сили, маскуючись, нині стежать за кожним істинним служителем Господа. Тож запам'ятаймо одне: усі, хто бореться за віру, повинні робити це законно. У такому разі, навіть опинившись у складних обставинах, вони не розгубляться й не занепокояться, адже ніхто не зможе звинуватити їх в імпульсивних заявах і в необережних словах.
Дорогі друзі, давайте слідкувати за тим, що ми говоримо, навіть коли ми проповідуємо істину і доносимо людям Слово Боже, адже те, що ми говоримо, має надзвичайно важливе значення.